Зараз я заграв вам фрагмент баркароли відомого композитора Миколи Лисенка. Це видатний український фольклорист, піаніст та композитор. Народився двадцять другого березня тисяча вісімсот сорок другого року в селі Гриньки, що на Полтавщині. Його ім'я війшло в історію української музики, а його батьки були високоосвіченими людьми. Мати вдома розмовляла виключно французькою і вимагала цього від інших членів родини. Батько добре знав і любив літературу та народну творчість. У такому середовищі виростав майбутній композитор. Але народна культура і побут народжували в серці малого Миколи невгамовну любов до рідної пісні, мови та мистецтва. Навчання в університеті, який закінчив у тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році, Микола вдало поєднував з заняттями музикою, яка все більш захоплювала його. Вчився в Харківському та потім в Київському університетах на фізико-математичному факультеті. В двадцятитрьохрічному віці він захистив дисертацію і дістав ступінь кандидата природничих наук. Він знав сім мов, та все ж інтерес до музики перемагає. Музика не тільки відбивала, вабила його, а й поступово заповнювала все його життя. Композитор написав десять опер. Серед них «Різдвяна ніч», «Утоплена», «Наталка Полтавка», «Тарас Бульба», «Коза Дереза», «Пан Коцький», «Зима і весна». В своїй оперній творчості Лисенко спирався на традиції українського музичного театрального мистецтва. Це вертепи, твори Котляревського, Семена Гулака-Артемського та розвивав їх. В його творчості вперше сформувалася модель національної опери. Всі опери становлять класичний фонд українського класичного мистецтва кінця дев'ятнадцятого – початок двадцятого століття. На цей час українського класичного мистецтва не було розвинено, але на такому рівні, як Микола Лисенко, ніхто не писав. Композитор підняв українську пісню, створюючи неперевершені обробки на неперебувалу висоту. Український геній поезії Тарас Шевченко написав чудовий вірш «Садок вишневий коло хати».
Садок вишневий коло хати.
Хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сем'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
А музичний геній Микола Лисенко створив музику на цей текст. Як вони поєдналися, поезія і музика? Як змогли передати український дух, пісню, солов'їну мову? Наче запахло українським вишневим цвітом. Слухачі відчували родинне тепло, любов матері до дитини. Як в ті шевченківські часи, ми високо цінуємо вклад цього композитора в розвиток української нації та пам'ятаємо про великого українця.